Раз, два.
Що ви зараз відпрацьовуєте?
Тільки що відпрацьовували засідку спостереження, хто кого перший побачить при, при зіткненні груп.
Все, супер. І при контакті отход.
До, до цього кандидата штурм і отход.
Три хвилини вони відпочинуть. Я хочу побачити ще раз, як пересувається Водь. Тому, тому що в мене є декілька питань до нього. Поїхали, контакт, ходь. От, от, от стоп, ось, ось зараз. Чому ти в повний рост перебігаєш? В повний рост чому перебігаєш? З цього місця знову перебігай, давай. Контакт, поїхали. Поїхали, поїхали, контакт. Есть. Вот, вже, вже гораздо краще. В тебе контакт, в тебе відкрита площадка. Ти будеш повертатися і в повний рост біжати, коли в тебе там контакт. Ось, ти подавив двадцять два двадцять два. Ось. Перебіжав, ось, двадцять два. Перебіжав, ось. Найскладніше — це максимально приблизити навчальні заняття до бойових, тому що хлопці, які зараз, частина яких не має бойовий досвід на даний час, їм складно зрозуміти, що деякі їх помилки або невірні дії можуть призвести до поранення або загибелі. Тобто наявність бойового досвіду – це ж, звісно, неоцінимий скарб, сучасний бойовий досвід. Ти розумієш, як ворог зараз працює, як він думає, як він працює безпосередньо на лінії зіткнення. Цього нема, цього розуміння нема просто у хлопців, які щойно прийшли там в рамках компанії Гвардії наступу. То для них це буде вперше, вони зіштовхнуться з ворогом обличчя к обличчю вперше. Я зараз проводжу злагодження підрозділу по тактичній і вогневій підготовці, тобто відпрацювання в роботі в лісистій місцевості, спостереження, засідка, наліт, розвідка боєм. Ти їх бачиш? Шукай, шукай очима. Прибіжав, сів, шукай очима. Заніс, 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 заніс.
Двоих, двоих бачу.
Фран... А бачиш, блядь, спостережні пости?
Третий стоит, кроет пулеметчик у меня. При контакте, по идее, эти двоє сняты. Спостережні пости або малися вогонь відкрити, або ми їх зараз задаємо.
Давайте обережно. Постарайтеся зараз десь їх ідентифікувати.
Ну, починай вогонь, якщо ти їх бачиш!
Почалось повномасштабне вторгнення русні. Я родину відправив за кордон і відразу пішов в лави. Ну і так попав по, в Національну гвардію, в військову частину в другу. А потім я побажав, скажімо, бойову частину перевестись і пройшов відбір.
Яка ваша основна мотивація бути тут?
Вдосконалюватись і, перш за все, не бути гарматним м'ясом, вчитись воювати і щоб нищити русню ефективно.
Моя історія доволі коротка. Після закінчення військового інституту за фахом військова психологія я звільнився в запас, і після початку повномасштабної війни я в перший же тиждень подав заявку у військкомат щодо відновлення мене в статусі військовослужбовця, а далі відправка на схід. Деякий час я знаходився на сході країни, в гарячих точках, такі як Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут і так далі. І після повернення мені запропонували проводити підготовку підрозділів для наступного виїзду. Бригада «Буревій» з самого початку, звісно, формувалась як на кістяку людей, які вже мають безпосередньо бойовий досвід.
Я розпочав працювати в органах внутрішніх справ з дві тисячі другого року і по дві тисячі двадцять другий рік, двадцять років, сказали, що створюється такий підрозділ, що потрібні люди з бойовим досвідом, які можуть щось дати іншим, самі щось черпнути. Завдання – це буде штурм. Штурм, але не просто йти лоб-в-лоб, а як мога ближче підібратись до противника скритно, нанести удар, зайняти позиції, чекати підходження піхоти.
Штурмові дії і проведення деокупації всієї Луганщини. Луганський напрямок, тобто все, що стосується Лисичанська, Сєвєродонецька, Рубіжне. Я був там, і тоді станом там, на літо минулого року нам приходилось постійно шукати кращі тактичні позиції. І тому ми відійшли від Лисичанська, Сєвєродонецька. От бачите, як повертається доля, через рік ми будемо знову туди заходити. У мене зараз нема спорядження, але в мене з собою спорядження, позаду висить прапор України згорнутий. І от, напевно, найбільш мета моя в цій війні – це повісити в Луганську український прапор.
Та морально я готовий, навіть більше, напевно, чим фізично, тому що, ну, коли йдеш е, безпосередньо В Збройні сили і в бойову частину. Це е, с- відразу треба бути готовими, що може трапитися з а- абсолютно що завгодно.
Муся триста!
Без сознания. Забезпечуємо прикриття!
Прикриття їх на вікно!
Це буде грандіозно складно, на жаль, але це так. Звісно, страшно. Я думаю, що страх, навіть інстинкт самозбереження говорить сам за себе, але це все приходить з досвідом. Страх потрібно опановувати і виконувати свої бойові задачі, тому що за спиною наша батьківщина, наші батьки, діти, жінки.